Зробив неможливе, зупинив війну ХАМАСу та Ізраїлю. Повернули заручників, усіх 20 живих ізраїльтян, які тримав ХАМАС в заручників. Це про президента США Трампа. Сполучені Штати Америки дотисли разом з союзниками, дотисли до того, щоб зупинити війну, припинити вбивства людей. Більше 2 років ізраїльтяни були в заручниках. Тепер вони вдома. Повернули і тіла загиблих заручників. 28 тіл тепер на опізнання, і ізраїльський уряд зробить все, щоб ідентифікувати тіло кожного загиблого співгромадянина. Але найголовніше, що зараз президент США виступає в Кнесеті, в парламенті Ізраїлю з тим і про те, що війна зупинена, з тим, що є і буде далі продовжений мирний процес для того, щоб більше не вбивали люди один одного. І врегулювання цієї війни означає, що Сполучені Штати Америки і союзники Сполучених Штатів стали сильнішими. Лідери арабського світу збираються в Єгипті на саміт, де буде теж президент США. І найголовніше, що справжній союзник США для Ізраїлю показав, коли розбомбили ядерні об'єкти Ірану американську авіацію, що США діють, мають військову потугу і можуть зупиняти будь-якого агресора. Для нас це також важливо.